Всім привіт! Риболовля починається з чаю. Пройшли більше 4 кілометрів пішки до місця лову. Потрібно відпочити. Більше години. Чому так? Немає доїздів до рибних місць, приходиться йти пішки. Ми сьогодні будемо ловити білу рибу і хижака. Я в першу чергу хочу більше приділити увагу ловлі на донки, покоток, ну і балансир. Зараз вип'ю чай, відпочину і піду виставлю донки, а потім вони хай стоять, а я буду перевіряти лунки з балансиром. Може, буде клювати судак. Я сьогодні не один на риболовлі, зі мною Олександр, Олексій і Євгеній. В чотирьох ми. На донки я ставлю наживку черв'яка і мотиля. На деякі... О, тут риба є. Хо! Перша рибина на черв'яка клюнула. І ще одна. Ха! Запутай давай. Дві рибини відразу клюнуло. Є така думка, що взимку черв'як червоний — це погана наживка. Не знаю, я ловлю на таку наживку. Ось у мене донка, на ній два гачка. Спочатку опускається в лунку маленький грузок, грамів 5-6, щоб воно тянуло всю снасть. Другий гачок, і тут у мене стоїть 100-грамове грузило, яке буде придавлювати донку до дна. Воно бігає по жилці. Тоді клювання гарно передається на лозинку. От таких донок я виставив 3 штуки по 2 гачка. І тепер буду дивитися за ними. А поки вони будуть стояти і ловити білу рибу, я тим часом візьму в руки балансир і спробую піймати судака на балансир. Он
Бачиш, морда з таких біленьких.
Олексій піймав судачка на бороду. Така є мормишка на судака.
А ну, буде чи не буде.
Я не в кульочок, а
Був удар холостий в цій лунці. Причому довго треба кивати, разів 10, і тільки тоді він щось пробує взяти там балансира. Перевіряю донку. І тут сидить рибина. І причому, я думаю, що й непогано буде. А ну де він? О! Отака рибина. Це на мотиля клюнуло. І на іншому гачку є по два гачка і по дві рибини. Є. Отак. Це, бачите, дві рибини на мотиля. Нормально. Наче й нормальна рибина така. А клювань я не бачив по гілочці. О, яка густірка на мотиля. Одна буде тут чи дві? Ну де другий гачок чіпляється за лунку, значить. Йо-моє, не дістану, зачепився. На балансир я половив десь півгодини. У мене було 5 клювань, 2 судачка я витягнув. І все. Але тепер хочу спробувати ж на таку снасть, як покоток. У мене вудлище для покотка — це зимовий фідер. Мені воно подобається. Снасть покоток ви знаєте, якщо не знаєте, можна буде чи окреме відео відзняти. Ну, це як ходова донка. Грузило, куля, яка бігає по жилці. Основна техніка лову на покоток — це активний пошук білої риби. Що там, Олексій, тянеш гарного судака?
Гарного корча.
А, корча, я думав судак. Ну от, я покажу так швиденько, як я ловлю на покоток. Знайшов дно. О, Снасть з гачком на дні. Один гачок тут. Можна трошки постукати отак по дну. І потім потяжка. Отак. Клює на потяжці.
Де він далеко є в тебе?
І знову напускаєш отак. На одному місці постояв, немає. І ще жилку вниз, вниз, вниз і скільки подобається. Біла риба тут ходить. Може вона буде сьогодні клювати на донки, може вона буде клювати на покоток. По-різному бувало. Я давно вже не ловив на покоток і на донки. Ну от з моєї практики бувало таке, що один день гарно клює на покоток, інший день може клювати тільки на донку, а покоток мовчить. От. Використовую вагу
Ззаді лука.
грузка 16 чи 15 грамів. Десь так приблизно.
А?
Є! На покоток є. А, відпало. Була рибина. Було, да відпало. Було, відпало.
Промисля.
Гачок голий, це 100% була риба. Я
Ну,
думаю, непогана риба. На покоток я ставлю мотиля. Не червоного черв'яка. Ну от, на цій дистанції в мене клюнуло, значить залишаєшся на ній і пробуєш ще катати.
Тунку палка не залізе.
А, і оснащення покотка, яке я люблю, яке мені подобається. Основна жилка 0,26. Більш тонку не використовую, тому що може путатись на кризі. 0,26, а повідець з жилки 0,16. Може затовстий, але тут можуть бути великі лящі, тому 0,16 це якраз на велику рибу. Хоча я раніше використовував 0,14, коли клює така густірочка з долоню. Треба міняти лунку. Постояв, постояв, нічого немає. І на донки затихло. Ото якось клюнуло на донки, перевірив, є. А це стоять нічого. Ну і тут одна рибка зійшла і все. І більш клювань не було. Зараз зміню луночку.
Трошки походжу на покоток. Якщо не буде риби, ніч не знайду. Можна повернутися на лунки, де судачок прокльовував. Ну, залікового там не було, але має бути. На протязі дня може вийде. Може й не вийде, хто його знає. Я щось думаю, що таке явище у білої риби, як прохід. Відразу на трьох донках у мене була риба. З 6 гачків я зняв 5 рибин. І приблизно в той час я майже піймав. Було клювання на покоток. Потім затихло. Риба кудись відійшла, донки мовчать, покоток мовчить. Отак. Риба рухається кудись, може проти течії йде. Спробую ще на балансир покивати. Да одягнув льодоступи, бо лід слизький, так воно постійно ходиш, ноги напружені і швидко починають боліти. Ми і так за день проходимо багато. Тільки дорога займає мінімум 8 кілометрів туди і назад. Олександр і Олексій також біля мене пробують ловити судака. Вони на бороду. Є така приманка судача. Я з балансиром. Пройдемо старі лунки. Є? О, є. Тягне. Маленький. Маленький судачок.
Форсадка, бачиш?
Плюс ще він підсаджує на бороду малька. Отак. Судак є, треба пробувати просто його ловити.
Ой, такі самі. Типа наче Єралаш, піди, піди, піди.
Ще одного тягне. Такий. <laughs> Ще одного витягнув.
Що він?
Та, такий відпускний.
Викидать.
Дивіться, яка роздача пішла. З підсадкою малька. Відпускай. Тут треба лунки ще робити.
А без малька не хотів, тільки. Блін.
Було?
Та щось не знаю, може щось черкануло, так непонятно якось. Не удар.
Треба приманку змінити.
Вон хтось двоє пошли.
Ото як на донку щось буде смикати, тоді можна буде і покоток руки взяти. Воно цікаво і покоток, коли клює, і балансир, коли клює.
Не знаю, чи добер, може й добер. Ну це щось. Оце вже заліковий судак. Лупанув. Ех. Диви, в лунку не лізе. О! Оце добер на балансира.
Є.
Є ж вони тут, є. Є.
Будем мучити.
Це більше кілограма судачок балансирний. На таку ось приманку. От уже, бачите, хотів білу ловити, потім пішов і влупив. Да дивись ти, як. І влупив судака на балансира. Женя тягне судачка. Отакий. Такий судачок. Поряд. Десь тут вони ходять. Треба розбурювати місцину. Треба розбурювати. Ото, отам лунку, десь отут лунку. Бо десь вони тут стоять. Нормальний судак? Диви, диви, що робить. Мощука. Так.
Може щука, да, бо щось бешене сильно.
А побачите, на що клюнуло. Зараз побачите, якщо витягне. Я і щось вже й морду бачив, треба.
Та щука, наверно.
Судак.
Сюда.
Хороший судак. А, ух, диви, який судак. Витягую його. Диви який, як у мене. А тепер подивіться, на що він піймав судака.
А ну на що клюнув. Давай йому так.
Джиголовка і силіконова приманка Бакс. І судак такий, як у мене.
Другий взмах.
А перед цим ти кидав іншу силіконину.
Не було дара.
Не було, не було. Ставить оцю силіконину і клюнуло. Приємно такого судачка піймати на балансир. На жерлиці вони клюють, але от коли на балансир, то зовсім інше задоволення. Це вже гарний, я думаю, ну до 1,5 кілограма має бути.
На свіжій лунці щось нормальне. Ого. Ого. Не йде в лунку. Давай, давай, давай. Давай. Заводься. І ще один нормальний судачара. Ха-ха-ха. Отак. Відцепу мене взяму. Свіжа луночка і гарний кілушний судачок. Це 100%. Ай. Ай-яй-яй. Зачепився. Тебе тут мультитул? Ну, які у нас судаки клюють на балансира. І не тільки, правда. О. Прийшов перевірити донки. Може, біла вже крутнулася. О, до речі, щось наче є. Щось наче є. Є рибина на одному гачку. Густірка. Є. Олексій тягне судака. І гарного судака тягне. Покажи.
Ага, диви, нова приманка опять.
Йо-моє, бокоплав. А лунка стара.
Да.
Диви, який гарний судак. За кілограм точно, кіло 200. Гарнюні який. О, і трошки кочегар. Знаєш, це, що таке кочегар?
Чорний. Твій там теж я бачив чорний.
Ага. Є таке.
А ну витягни за флюр.
Треба йти собі тут ще. Зараз донку одну переставлю. І треба місце розбурювати.
Надо приманки міняти, бачиш.
Бо дивися, ось лунок не було. Тут лунок не було. Тут чисте місце, він тут ще не пуганий. От на цій донці сьогодні ще нічого не клюнуло, вже майже 12 година, тому я її вирішив переставити трошки в сторону і нижче по течії. Ну, от таке місце попало, що тут не клює. Черв'яки цілі, тому переставляю. Поки я переставляю донку, розпутую повідки, Олексій витягнув ще одного судака. Отак, знайшов місце, де він крутиться активний.
Угілив. А, зійшов під лункою. Ну, не прям такий невеликий був. Може максимум пів кіло, але був. Був на свіжій лунці.
На перших проводках, не?
Так, на перших змахах. Чіткий такий удар. Ну, мені показався гарним, але ні. Не гарний. Не заліковий, коротше.
Ризочки, лозинки.
Треба швиденько пообідати. Не будемо багаття розводити, час витрачати. Потроху судак прокльовує до 12 години. Піймали ми з Олексієм 5 залікових судаків. Дрібний клював, клювання холості були. Це при тому, що я ще відволікався на покоток, на донки. І ви ще помітили, у нас тут стоять і жерлиці. Хлопці поставили жерлиці. Я взагалі сьогодні їх не перевіряю, не знімаю спрацювання, бо мені не цікава ця риболовля сьогодні. Я просто хочу половити рибу не на жерлиці. Так от, ловимо судаків біля жерлиць, а жерлиці мовчать. Нічого на них немає, або ж що? Холості клювання. Дрібний збиває живця і нічого немає. Все, отак. Все, їмо сало і продовжуємо ловити рибу.
Нажарка. Давай нажарка. Ну, на коли, та не застрахуй.
Хтось є.
На коли.
Хтось є. Думаю, густірка буде. Дукає.
Сколько?
Ого, спутане все. Ні, не густірка.
Ну, под вечером набрать.
Плітка. Пліточка клюнула.
Пора.
Після обіду час йде ще швидше, ніж до обіду, особливо коли щось ловилося. От думаю, що далі? Пробувати ганяти судака на балансир, чи може все-таки з покотком постояти. Ну, донки стоять, нічого не клює, це зрозуміло. Напевно, вже сьогодні не клюне. Ну, хай ще до 4 години стоять, потім буду збирати. Зараз піду спробую, може, і на покоток. Все-таки, давайте ще одна спроба. А то покоток взяв, а половив півгодинки зранку. Ну як влупиш судака, я побачу це. Піду туди вверх, а ти вниз.
А ні.
Старі лунки проходили з балансиром.
На кожну снасть потрібен час і потрібно ловити тільки на її. Але от їдеш на риболовлю далеко, береш з собою різні снасті, тому що не знаєш, яка риба буде клювати. Якби от чітко знав, що там покоточні місця, що точно покоток будеш ловити, то може би не брав би цих балансирів. Але ж на балансир, коли там ти ловиш рибу? Ох, дуже рідко. А тут сьогодні нам пощастило. Знову ж таки, на балансир клював судак. То може хай буде судак, чим нічого.
Он що робить? Моментально. Моменто мора.
Дебелий. Дивися. На вечір. Опа! І є судак. Під вечір уже, як додому їхати, ще одного залікового увалив. О, який. Який гарний. Судачиська. Гарний, гарний.
Він всіх хватає.
Твоя лунка.
Ото ж якраз. А, ні, оце, ага.
Один. Змах. Два.
Оце ж такі шпіндики придавлюють. Настоящу він взяв.
Три. Ну, тут уже клювання було у мене одне.
Уявляєш?
Не хочуть. Ну, тут маленькі стоять. Малесенькі судачки, незалікові. Все, пора збиратись додому. Трошки з балансиром ввечері побалувався, піймав одного залікового судака і були ще клювання. Але їх уже менше, чим це було зранку чи в обід. Ну, трошки розрядили. Розрядили.
Зараз покажу вам улов, що я піймав на донки і що піймали на балансири. Так як на жерлиці нічого не піймали. 4 години. Отак. Наступного разу, якщо сюди приїду, саме прийду ловити судака і ставити донки. І жерлиць брати не буду. Це так, сьогодні хлопці захотіли поставити жерлиці. Кажу, добре, беріть. 8 штук поставили. Так, контрольні, може буде там щука. Ну, не піймали, то не піймали. У мене ціль була інша сьогодні. Я жодної жерлиці не перевіряв, хоча їх там стріляло, ну, штук 10 точно за день. Але я не хотів їх перевіряти. Я вже на них наловився в цьому сезоні все. Більше не хочу. Ну от дивіться судачки, яких ми піймали сьогодні з Олексієм на балансир. У нас вони клювали. Тут моїх 3 штуки, його 4 штуки залікових. Не знаю, де чиї, ми потім все одно будемо їх розкидати. Тому просто кидали їх в одну кучу. Але 7 залікових судаків піймано на... Оце такі кілухи 2, а це явно півторашки 2, оце кіло 200, кіло 200. От від кіла до півтора кілограма такі судаки. Може навіть деякі більше, ніж півтора кілограма. Не хочу зважувати, мені просто не цікаво. А так от 7 залікових риб є. А це стільки білої риби я сьогодні піймав на донку. Небагато, клювало слабенько, але вже скільки є. Завершуємо риболовлю. Лід ще є, але вже на нього важко зайти. Ще кілька днів постоїть, а там буде видно, якщо погода зміниться, будуть морозчики, то підмерзне і ще половимо. Що ще вам сказати? Сьогодні риболовля була не така успішна, що прям падали, бігали, витягували рибу. Але все-таки те, що я хотів, це я хотів половити на балансир. У мене вийшло 3 залікових судачка, 3 чи 4 я відпустив. Олексій піймав десь до десятка дрібних судачків відпускних. Він все повідпускав. Просто все на камеру не вміщається, тому що я ж не можу всіх засняти одночасно. Це якщо всіх знімати, то виходить, що я сам ловити рибу не зможу. Дякую за перегляд. Ми вирушаємо додому. До побачення.